Ми вже вкотре зібралися тут, щоб підтримувати наш український народ силами нашої Золочівської громади у прагненнях жити краще, жити так, як живуть цивілізовані народи Європи, жити у демократичній, правовій, справедливій державі, жити за стандартами Європейського Союзу, де поважається свобода особи, поважаються права людини, де молодь має можливість здобути висококласну освіту, де люди, як молодші, так і старші, мають можливість здобувати належну медичну охорону здоров'я, де високі стандарти соціального захисту, де високі заробітні плати, але в першу чергу, де поважається, шанується гідність людини. Ми своєю присутністю підтримуємо всю Україну і в першу чергу наш головний майдан України – Майдан у Києві, там на площі Незалежності. Але сьогодні в нас ще одна дуже важлива подія. Адже сьогодні день народження В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав Чорновіл – це символ українського народу. І вперше, і в першу чергу один із символів боротьби за відновлення незалежності України. І цей пам'ятник, який знаходиться на площі Незалежності біля Золочівської міської ради, він є не тільки пошануванням вкладу особистого цього великого українця в українську справу. Це фактично є дяка всім тим борцям, які боролись впродовж багатьох століть за волю і незалежність України.
Насамперед хочу сказати, чому дехто каже, що не треба залучати дітей до такої справи, як революція, що це небезпечно, що ми стаємо за спини тих дітей. Але хочу вам сказати, що головною, ну так сказати, аргументом, чого я захотіла взяти свою дитину, я хотіла показати їй той дух, той дух свободи, який панує на Майдані у Києві. Цього не можна передати словами, цього ви не можете побачити по телебаченню. Це треба побачити і відчути на собі. І коли, колись давно наші бабці, дідусі е, Підставляли своє життя у небезпеку, несучи якийсь там кусок хліба у ліс нашим партизанам. І їхні батьки добре знали, куди вони йдуть, на яку справу вони йдуть і чим вони ризикують. Але наші нащадки були патріотами. І чомусь ми стали тепер, галичани, дуже байдужими, нам все одно, наша хата з краю, ми думаємо, хтось це зробить, але не ми. Е, треба почати з себе. Може, треба почати з себе і, е, можливо, хтось має час серед тижня поїхати до Києва, хтось має час у вихідний день. Закликаю всіх освітян, скоро будуть канікули, е, поїхати хоча б на кілька днів на Майдан і підтримати цей Майдан.
Всечесні отці, шановні голови місцевих рад, шановні керівники підприємств, установ та організацій, дорогі мешканці Золочівщини, ми переживаємо історичний період великого піднесення українського національного духу, коли почуття особистої гідності та національної гордості виводять на майдани України та зарубіжжя мільйони наших співвітчизників. Не залишились осторонь боротьби за європейське майбутнє України, за права та свободи українців тисячі золочів'ян, які своєю присутністю на Майдані Незалежності у Києві проявили високу громадянську свідомість, почуття небайдужості за майбутнє держави, готовність на самопожертву у відстоюванні українських національних цінностей. Золочівський районний штаб національного опору щиро вдячний всім золочів'янам, які побували на Київському Майдані, тим, хто кожного дня приходить на Золочівський майдан біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу, чи й тим, які приходять на маленькі, але все-таки майдани у своїх населених пунктах. А також тим, хто приносить кошти в районний штаб національного опору для підтримки української революції. Без вашої громадянської позиції та підтримки неможливими були б виїзди золочів'ян у столицю на головний майдан країни. Є на Золочівщині села, які надзвичайно активно долучилися до підтримки Євромайдану своїми представниками та коштами. Проте ми очікуємо такої ж активної допомоги нашій спільній українській справі і від інших територіальних громад. Всечесні отці, шановні голови та депутати місцевих рад, шановні директори шкіл, керівники підприємств, установ та організацій, шановні мешканці Золочівщини, звертаємось до вас з великим проханням організувати у ваших територіальних та церковних громадах, на підприємствах та в установах збір коштів для поїздок золочів'ян у Київ на Майдан, а також делегувати у столицю своїх представників.
Не будьмо байдужими. Байдужість та страх є надійним союзником теперішньої антиукраїнської влади. Делегування своїх представників на Майдан та організацію збору коштів просимо координувати з районним штабом національного опору. Пожертви просимо передавати в районний штаб, який знаходиться за адресою місто Золочів, вулиця Шашкевича, вісім, в управі братства ОУН-УПА. Це колишнє приміщення ЖЕКу. Україна починається з тебе. Разом ми сила. Слава Україні!
Ми сьогодні зібралися на цьому вічі вшанувати пам'ять дня народження великого будителя України В'ячеслава Максимовича Чорновола. Пару слів, як доля мене звела з цим великим чоловіком. Будучи ще студентом, я не пропускав ні одного віча, які відбувалися у Львові перед Львівським національним університетом, які відбувалися за організацією цього великого чоловіка В'ячеслава Максимовича Чорновола. Я мав честь бути е, на всіх заходах. Я також мав честь е, бути на його вулиці, де він проживав. Мені дуже було боляче, коли був час, і В'ячеславу Максимовичу, щоб його рейтинг збити, пришивали всякі, як нас е, прийнято владою, фінансові махінації, пришивали йому барвінок, якщо хтось пам'ятає, пришивали йому великі будинки, де він проживав. І кожного дня, коли я проходив повз його дім на вулиці Спокійній, я дивився на його подвір'я. Мені розказували родичі В'ячеслава Максимовича, як вони проживали у шістдесяті сімдесяті роки, коли до них могли вночі, переважно вночі, так як в нас на Майдані теперішня влада робить, зайти вночі і виселювати, вивозити, садити в тюрму. Якщо сьогодні ви почуєте проти якоїсь людини, яка бореться, погані слова, не вірте відразу на слово, тому що потрібно переконатись. Дуже важко було переконати людей, що В'ячеслав Максимович не такий, що він насправді така велика людина духовна і копійки не візьме чужої, свою віддасть останню. Але так було потрібно, тому що В'ячеслав Максимович дуже стрімко ріс в очах людей.
Сьогодні також будуть спроби наших керманичів від опозиції, від людей, які з громадськості виходять, опльовувати. Сьогодні є, на жаль, такі ексцеси, що між двома братами, між двома сестрами, між родиною сіють розбрат. В чому? От і цей ліпший, а цей ще ліпший. Ні, а цей дуже поганий, а цей ліпший від того дуже поганого. І тому наш український народ важко здобував незалежність. І тому наш український народ, нарід не втримав цієї незалежності, не здобув її до кінця. Будьмо разом, не будьмо байдужі, як було сказано у зверненні. Побуваючи в Києві неодноразово, я спостерігав, що коли проходить віче, всі стоять. Хто підходить, зупиняється. У нас, на жаль, в Золочеві люди так поводяться, якби тут зібралися такі, які їм дуже потрібна Україна, а всім решту, ну, напевно, потрібно щось інше, або не чують. Можливо, звук замалий, можливо, ну не знаю. А можливо, в нас душа не така поки що. Багато розмов є про те, що Майдан нічого не дасть, тому що він дуже вже довго. Я вам хочу сказати, що Майдан чим довше, тим ліпше. Тому що на перших, перші дні Майдану, я був двадцять четвертого, коли ще автобуси не пускали до Києва, ми бусами їздили, тиснулися, але в тісноті не у біді. І були поодинокі випадки, що з Донецька приїжджали, з Дніпропетровська. Будучи тепер через місяць, ми бачимо великі команди з Дніпропетровська, з Херсона, з Харкова. Тому що люди приїжджають на свої місця, розказують, який це дух. Вони розказують своїм рідним. І всі рідні хочуть подивитися, можливо, їх обманюють. Вони приїжджають на Майдан. І теперішній Майдан, він підносить дух не тільки Західної України, він підносить дух Криму. Дуже гарний колектив виступав з Криму. І коли бачать по телевізору, що їхні кримчани виступають на головній сцені Києва, вони їдуть туди також. Я закликаю всіх вас, не будьте байдужі. Зустрічаючись з киянами, у дві тисячі четвертому році я був у одній сім'ї, коли в суботу віддихали, а в неділю шафу складали.
То повірте, тепер, через дев'ять років, вони переродилися. Ми маємо переродитися всі в собі. Завдяки цьому Майдану ми переродимо собі тих українців завісних на таких доброзичливих, як на Майдані, на таких люблячих, як на Майдані. Їдучи вже додому, у метро, одна жінка встріла у нас, е, до нас у розмову. Вона сказала такі слова: «Шановні львів'яни, я дуже рада за вас, я дуже горда. Мені дуже встидно, що я дуже часто бувала у Криму на морі, ні, ні разу не було у Львові. Я вам даю слово, що тепер кожного літа, кожної зими я буду відпочивати тільки у Львові».
Обов'язки міського голови міста Золочева пану Богдану Рибасі, секретарю Золочівської міської ради пану Дмитру Колоці. Золочівський районний штаб національного опору звертається до вас із проханням провести у цьому році подячну молитву та зустріти новий дві тисячі чотирнадцятий рік на площі Незалежності біля будинку Золочівської міської ради. Зустріч Нового року, це мається на увазі о дванадцятій годині, на площах та майданах уже впродовж багатьох років проводиться у всіх великих містах України та відповідає європейським традиціям. Ви знаєте, як за радянською традицією зустрічають. Сідають за стіл, стіл вгинається, є, значить, неодмінна страва ще з часів Радянського Союзу олів'є, і зустрічають Новий рік, виступає Брежнєв, ну а тепер наш гарант Янукович, а потім звучать куранти, а після того починається «Голубой огоньок» або якісь інші концертні програми. До речі, в останні роки ми знаємо, як це робить теперішня влада, що ми переключаємо з одного каналу пультом на інший, і ми чуємо тільки виступи російських виконавців, а українських, ну, навіть не чути. І складається таке враження, а в якій державі ми знаходимося? Ну хіба це є українська Україна? І через те ми запропонували владі саме ось такий варіант зустрічі, щоб зустріти Новий рік о дванадцятій годині саме тут, на цій площі. Ми пропонуємо спільно силами влади, комунальних підприємств та громадськості Запросити священників для проведення подячної молитви та керівників міста, району, представників громадськості для привітання золочів'ян з Новим роком та Різдвом Христовим на площу Незалежності. Підготувати сценарій свята, визначити ведучих, запросити золочівських естрадних виконавців для проведення концерту в новорічну ніч. Забезпечити належне озвучення сцени та площі Незалежності, художньо оформити сцену та встановити на ній ялинку, невелику, маленьку, але ялиночку, прикрасити площу ілюмінаційними вогнями, покращити освітлення площі Незалежності та забезпечити надійне електропостачання даного заходу. І що важливо, встановити мультимедійний діапроектор та великий екран на сцені для трансляції зустрічі Нового року на Євромайдані у місті Києві. Ну і інші пропозиції, там забезпечити громадський порядок, звернення до Золочівської центральної районної лікарні, там надати медичне забезпечення даному заходу. З повагою до вас, координатори штабу, і підписали Станіслав Федина, Борис Золотник, Олег Москаль, Андрій Леськів, Мирослава Бабінська. Ось така пропозиція поступила до Золочівської міської ради. Саме вона визначає формат святкування, знаєте, зустрічі Нового року. Прийшла влада сьогодні покладати квіти до пам'ятника Чорноволу. Я думаю, що може прийти і тут з цієї сцени провітати наш народ із наступаючим Новим роком, чи спільно разом помолитися із священниками за рік, який відходить в минуле. Рік дуже, знаєте, дивних таких емоцій, відчуттів. Це і рік пригнічення, і рік зради, коли нас зрадили, і, знаєте, президент не підписав угоди про вступ України в асоціацію з Європейським Союзом. І рік, коли почалась наша українська революція, коли український народ постав за свою гідність, за е, європейський вектор розвитку. Сьогодні о десятій годині вечора, тобто о двадцять другій нуль нуль, від стадіону, від клубу Золочівського радіозаводу знову у Київ відправляється автобус із нашими золочів'янами туди, на Майдан столиці, туди, там, де вирішується доля України. Є ще місця вільні. Я прошу і тих, хто тут присутній, чи передавайте іншим, щоби приходили в штаб, чи, можливо, хто не має змоги прийти, нехай передзвонить і запишеться на поїздку у Київ. Бо, ви знаєте, серед тижня то автобуси не є до кінця заповнені, і шкода трохи буває, коли їде великий автобус п'ятдесятимісний, а не всі місця заповнені. Так що звертаємось до вас, Будьмо, знаєте, відповідальними за долю нашої спільної справи і їдьмо в Київ, тому що треба поїхати і треба своєю присутністю, своїм духом, своєю енергією підтримати головний майдан столиці.